Шукаємо проміжки зростання і спадання наступних функцій. Рисунок номер один. Вказуємо проміжок, на якому функція зростає. Зростає, значить, ми по тому графіку йдемо вгору. Ось цей шматок, не забули спроектувати кінці на вісь О Х і проміжок вказуємо по напрямку стрілки від меншого до більшого числа мінус три, два, дужка квадратна, відповідь Г. Другий рисунок. Знову вказуємо проміжок, на якому функція зростає. Виділили його собі для себе, спроектували кінці, мінус два, три, відповідь Б. Третій рисунок. Тут буде два проміжки, тому що на ось цьому шматочку графіка ми йдемо по ньому вгору і на ось цьому. Проєктуємо перший на вісь О Х, маємо мінус сім, мінус чотири, і другий маємо нуль, чотири. Правильна відповідь А. Четвертий рисунок, вказуємо проміжок, на якому функція спадає. Ми по цьому шматочку йдемо вниз, проєктуємо на вісь О Х і вказуємо цей проміжок мінус один, два. Відповідь В. І останні графіки, на п'ятому вказуємо, на якому функція зростає. Зростає, ми по ній рухаємося вгору, спроєктували, вказали проміжок один, шість. На шостому рисунку спадає, тому по графіку ми рухаємося вниз. Ось той шматочок і ось. Проєктуємо перший від мінус трьох до одиниці і другий від шести до семи. Відповідь А.